Усі ми в дитинстві дивились серіал «Друзі». Для когось це був другорядний, незрозумілий серіал, що скоріше походив для балачок на фоні, а для когось це ціла епоха.
Это даже не свидание.
Not even a date. Just two people going out to dinner and not having sex.
Просто договорились вместе поужинать. И никакого секса.
Нет секса, значит, нет свидания.
За десять років виробництва з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік було відзнято двісті тридцять шість серій. Зовсім небагато, враховуючи, що ефірний час на провідних каналах досі займає. Але зараз не про це. Так ось, Меттью Перрі, американо-канадський актор, що народився в Америці, провів дитинство в Канаді, іммігрував назад на батьківщину та почав, ні, не почав, продовжив займатися кіно. Адже його перші ролі були ще у школі. Молодий Меттью знявся у шоу «Наше місто», де він грав героя Джорджа Гібса, а також з'явився як абсолютний новачок у постановці «Чудотворець» місцевого театру, на якому була одна відома на той час американська продюсерка кіно Петті Дюк. Вона похвалила переконливу гру молодого Перрі та дала гарні рекомендації, після чого він також грав у постановці «Звуки музики». Тоді режисер Тім Хілман планував постановку «Людина-слон» і хотів дати Перрі роль Джона Меріка.
І давно ти цим заробляєш?
So, you've been doing this long?
No, you're my first.
Ні. Ти мій перший.
Put the money on the table.
Поклади гроші на
Разом з ним повинні були грати Ванеса Сміт і Лайза Кепс. Після того, як Перрі потрапив у шоу «Ніч у житті Джиммі Ріардона» з Рівером Феніксом, він пішов з «Людини слона» і закінчив виступати як актор в середній школі. Тоді в житті Меттью наступив важкий період. Його батьки розлучаються та починають жити з новими партнерами. Якраз через це Меттью мігрує в США. По-справжньому популярність актора спіткала після переїзду в Лос-Анджелес. Одразу після закінчення школи він отримав роль Чеза Рассела в серіалі «Другий шанс». Після релізу перших тринадцяти серій серіал змінив концепцію, став телевізійним шоу під назвою «Хлопчики є хлопчики». Шоу протрималось в ефірі лише один сезон, після чого було закрито. Проте сам Меттью залишився в Лос-Анджелесі. Недовго він був без роботи, як майже одразу отримав пропозицію зіграти свою дебютову роль у повнометражному фільмі. Це був фільм «Одна ніч» з Джимом Ріардоном. Після зйомок і цього фільму особливої популярності він не отримав. Проте, знявши ще у декількох незначних картинах, Меттью отримав роль, з якою асоціюють його по сей день. По-справжньому популярність молодому Меттью прийшла після прем'єри того самого серіалу «Друзі» у дев'яносто четвертому році. Цікаво, що актор потрапив на проби Чендлера абсолютно випадково. Після прем'єри першого сезону «Друзів» усі зрозуміли, увесь акторський склад серіалу – це юні зірки, які ось-ось засяють. Деякі з них уже на той момент були популярними, але здебільшого команда ентузіастів злетіла, та на них посипались десятки ролів. Меттью паралельно зі зйомками «Друзів» зіграв ще у десятках різних серіалів та фільмів. Вже на початку двотисячних усі актори серіалу заробляли по мільйону доларів за один епізод «Друзів». Серіал, до слова, закрили у дві тисячі четвертому. Ні, не через брак рейтингів, напроти, у останні роки зйомок вони були рекордні. Офіційно, та як кажуть самі актори, по-справжньому серіал закрили навмисно, щоб не портити облік та не понижати планку. Останній сезон став ювілейний десятий на десятий рік зйомок.
Стосовно кар'єри, варто додати, що до останнього Меттью тримав планку суперзірки. Та у дві тисячі вісімнадцятому журнал Business Insider повідомило, особистий капітал Меттью перетнув відмітку у сто мільйонів доларів. Проте особливо популярних ролей Меттью більше не отримав. Він, звичайно, знімався і знімався часто, але у велике кіно його або не кликали, або він сам і не йшов. Окрім ремейку «Друзів» у двадцятому році, звичайно. Отже, з кар'єрою зрозуміло, наче все не так погано, юний взліт і подальші безперервні зйомки, а потім ще реліз книги, до якої ми повернемось трішки пізніше.
I know this is going to sound unbelievably selfish on my part, but were you planning on bringing up the whole baby lesbian thing?
Я, конечно, ужасная эгоистка, но, по-моему, тебе пора рассказать им про твою беременную лесбиянку. Может, хоть тогда они хоть на минуту оставят меня в покое.
Because I, I think it might take some of the heat off me.
Так а що там з стосунками? У Меттью з цим було все складно. У дев'яносто п'ятому році його першою публічною дівчиною стала акторка Ясмін Бліт, що отримала популярність після гри у серіалі «Рятівники Малібу». Проте їх стосунки довго не тривали. Того ж року стало відомо про роман Меттью з Джулією Робертс. Наступною дівчиною стала Лізі Каплан, яку з Меттью помітили у дві тисячі шостому році. Їх стосунки тривали шість років до дванадцятого року. Останньою дівчиною Меттью була літературний агент Молі Гурвіц, з якою він навіть обвінчався. Це відбулося у двадцятому році, проте вже наступного двадцять першого року Меттью розійшовся з Молі. Трішки пізніше в інтерв'ю журналу People він скаже: іноді буває так, що просто не вийшло, і це один з таких випадків. Я бажаю Молі всього найліпшого. Напевно, після цієї не дуже радісної глави варто перейти до ще більш трагічної – здоров'я Меттью. Ні, він не хворів на онкологію, як це часто буває з відомими зірками. Проте у нього було інше кліше – залежність від метадону, амфетаміну та алкоголю. Про це він пізніше у дві тисячі шостому році скаже: «Я навіть не пам'ятаю три роки зйомок серіалу «Друзі». Проте реабілітація у центрі в Лос-Анджелесі пішла на користь. У тому ж дві тисячі шостому році Меттью підтвердив, що повністю позбувся будь-яких залежностей. Трішки пізніше він власноруч фінансує відкриття нового, поліпшеного центру для реабілітації від наркотичної залежності. Мовляв, я хочу, щоб у світі наркозалежних було менше.
Он милый, с ним весело.
Ну, и когда мы его увидим?
У нас сегодня что, понедельник?
Say today's Monday? Never.
Никогда.
Отже, як стає зрозуміло, життя Меттью було досить наповнене. Один з найпопулярніших акторів двохтисячних, проте відсутність повноцінного особистого життя, так ще й залежність від наркотиків та алкоголю. Усе це не могло не відбитися на ментальному здоров'ї Меттью. У двадцять першому році він випустить книгу «Друзі, коханки та велика халепа». Сам Меттью її представляє наступним чином. «Привіт, мене звати Меттью, хоча ви, мабуть, знаєте мене за іншим іменем. Друзі називають мене Метті, а зараз я мав би бути мертвим». Це і є початок біографічної історії актора Меттью Перрі. Він розповідає про себе від мрій дитинства до зіркової слави, залежності й одужання від неї після страшного інциденту, який міг би коштувати йому життя. Лише Меттью сам міг розповісти про свою історію життя так душевно, кумедно і до теплоти знайомо.
В цій книзі він розповідає про зруйновану сім'ю, у якій він виріс і був покинутий непризволяще, про жагу визнання, яка привела його до слави, і діру в душі, яка не загоїлася навіть після здійснення найбільших та й найважливіших мрій. Він детально розповідає про спокій, який нарешті знайшов у тверезості, та ділиться враженнями від ситкому «Друзі», розповідає історії про акторів і інших зірок, які зустрілися йому на шляху. Посилання на книгу я залишу в описі цього відео. Він щиро, самосвідомо, яскраво і з коронним почуттям гумору змальовує боротьбу зі залежністю, яка переслідувала його все життя, і пояснює, що підживлювала її, хоча й здавалося, що було все добре. Відтак, після отримання світової популярності, Меттью не знайшов душевний спокій та, здавалося, тільки добавив різного роду комплексів, проте до кінця залишався веселим та життєрадісним. двадцять восьмого жовтня у віці п'ятдесяти чотирьох років його знайшли мертвим у власному домі в Лос-Анджелесі, в джакузі. Наразі офіційною версією вважається, що Меттью потонув. Проте слідство триває. Також добавимо, що на місці не знайшли слідів наркотиків та вважається, що смерть була ненасильницькою. Цікаво добавити останні пости Меттью в Інстаграмі, які, очевидно, він опублікував у честь Хеллоуіну, але все одно, наче він щось нам хотів цими постами передати. Що було у нього на душі, не дізнається ніхто, чи було життя Меттью по-справжньому щасливим, яким він здавався на публіці, також невідомо. Отже, друзі, дякую, що подивилися це відео. Це моє перше загалом відео на каналі. Я старався максимально чітко та без води передати життя актора, наповнити історію цікавими фактами, які було б цікаво послухати. Та якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та, можливо, підтримайте канал підпискою. Дякую за увагу, буду радий бачити вас ще на своєму каналі. До зустрічі!